Не взявши за сокиру, хати не побудуєш.
I've been dreaming of love. I've been looking up above for someone lately. I've been waiting for someone, been looking out for anyone.
Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по заявкам підписників сьогодні у мене на огляді УШМ від торгової марки RZTK. Зараз чекайте, поправлю, щоб було більш естетичне. А то відклеїлося. Модель AG 1250S.
I want somebody to call my baby. I want somebody next to me. Maybe then eventually I wanna have a late night call.
Ну і звичайно, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Ну і ми, друзі, з вами подивимося, як каже розетка, щоразу що треба чи через раз треба. Ну і уже по традиції в кінці відео я також скажу, щасливий я чи не дуже. Пробіжимося швидко по характеристикам. Максимальну потужність RZTK вказали 1250 Вт, працює з оснащенням 125 мм. Мінімальні оберти забули вказати, але вказали максимальні 11 тисяч оборотів в хвилину. Вага даної болгарки становить 1 кг 776 грам. В комплект поставки входить захисний кожух, додаткова ручка, ключ, керівництво з експлуатації з запасними щітками. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану болгарку в руках, а тим більше попрацювати нею. Друзі, відразу говорю, коли я її дістав з коробки, ну, вонючий запах такого дешевого пластика. Цей момент у мене був присутній у всіх RZTK, які я тільки не робив в огляді. Ну, як пишуть люди у коментарях, враховуючи цінник, на цей косяк можна закрити очі. Ну або ніс. Так, друзі, хочу показати, на що ще звернув увагу, коли я дістав із упаковки, видно, що із упаковки вже фарба редуктора, оця металева, вже відлущується, тобто легесенько-легесенько береш і вона легесенько відлущується. Бачите, так? Та також, враховуючи цінник, на цей косячок можна закрити очі. Верхня частина ручки в даній болгарці прогумована, друзі, і я вам скажу, це не та вже резина, яка була раніше сира, тобто віддерти я її нігтем просто так не можу, як це робив раніше. Ну і також більш-менш нормально приклеєна безпосередньо до ручки. Лайк. Кнопка увімкнення має таке незвичне лиття, і сама по собі кнопка має люфти. Ну, ці, друзі, люфти не критичні, включатись вона буде. Також ця болгарка може включатись без фіксації і з фіксацією. Та кнопка фіксування порядно зроблена, тобто якщо ти береш лівшою, ти випадково її не включиш, і щоб її включити, треба постаратися нажати усередину. Ось так це виглядає. А регулятор обертів має 6 положень, і кожне положення працює з чіткою фіксацією.
Мережевий кабель тут іде звичайний, січням 2 на 0,75 мм квадратних і довжина мережевого кабелю 1 метр 82 см. Так, друзі, все чітко, навіть в описі вказали, що довжина мережевого кабеля 1 метр 85 см. Захисний кожух тут іде звичайний. Ключ для зняття оснащення йде дуже маленький, ось, будь ласка, на мою долонь. Але, як ви помітили, сам ключ має ось таке ребро жорсткості. І товщина ключа складає 2 мм. І давайте спробуємо, чи його можна погнути. Ну, так, звичайно, сталь тут, пластилін 3. Давайте вирівнюю, то мені ще треба працювати. Більш-менш вирівняв. А ось додаткова ручка тут вже набагато зроблена краще, ніж в GTM. По-перше, вона зверху має ось таку круглу накатку. По-друге, я вам відразу кажу, що пластик цієї ручки набагато товщий і поламати я її не можу, як би я її не старався зігнути. От реально хочу поламати цю ручку і, друзі, не можу. Друзі, в мене потихеньку зуби в желудку зводить. Чи то RZTK покращується, чи то просто нормальний прототип болгарки. Я вам нічого не хвалю, от я реально просто показую, як воно є насправді. Ну і тут в мене почались розчарування. Чому розчарування? Тому що зараз покажу, наскільки тоненький фланець відносно гайки. Щоб ви, друзі, зрозуміли, фланець навіть не має 4 мм, 3,8 мм. Ну, прижимна гайка вже має 5,2 мм. Гайка більш-менш нормальна, ну фланець дно. Також відразу хочу показати, що підшипник зовсім не захищений від пилу і бруду. Бачите, сюди аж ціла викрутка в мене залазить. А тепер я вам хочу сказати, який косяк мені не сподобався у цьому прототипі болгарки. Бачите, скільки тут вентиляційних отворів. Це є не дуже добре. Чому це є не дуже добре? Тому що ви працюєте і весь мусор з повітрям вам буде дути прямо у очі. Тобто тут отвір, ось тут отвір, ось тут отвір. Ну, враховуючи цінник, на цей косяк теж можна закрити очі, але краще би було, якби ось цих двох бокових отворів не було, був би нижній, ось тут на редуктор і ось тут на редуктор. Цього би було достатньо. А, блін, також чуть не забув сказати, болгарка має швидкий доступ до щіток. Кнопка блокування шпинделя практично повністю захована в корпус редуктора, але кнопка має досить такі серйозні люфти, як я завжди говорю, не критичні, а тут трішки критичні люфти. Ні, ну от блін, ну не може розетка без косяків, ну взагалі не може. Я тільки похвалив ручку, хотів її закрутити і, бачите, гвинт в пластик під кутом запресований. І це особливо видно, коли я закручую ручку. Дивіться, ось по цій лінії, що в мене на столі, видно, та, як ручка <laughs> втікає та гуляє, знов до лінії підходить. Ну, як кажуть, що маємо, то маємо, та враховуючи цінник, на той косяк також можна закрити очі. Ну все, хорош трандіти, давайте будемо її тепер тестувати. Виставив регулятор на одиничку. Давайте послухаємо.
1195 оборотів. Ну, звичайно, що тут немає підтримки обертів, можна це все справу зупинити рукою. Ну що ж, друзі, виставив максимальні оберти, на шестірку виставив регулятор оборотів. І давайте з вами перевіримо максимальні оберти. Ну, зовсім не 11 тисяч, якась херня виходить. Ще раз давайте, можливо, якийсь груз. Та ні, так само 8276, і регулятор я вам покажу, що в мене виставлений на максималки. Ну, що маємо, то маємо. RZTK, і в мене до вас питання тоді, навіщо вказувати 11 тисяч обертів? От не могли так правду написати, як з мережевим кабелем. Написали 1,85 м, тут так само написали 8500, ну 9, блін. Так, друзі, давайте трошки потестую. У мене є різний метал, 20 на 20 труба, арматура, також потім по плитці попрацюю. Ну, почну стандартно з відрізних кругів. Так, зробив 9 різів. Ріже, але відчутно, що оберти не ті. Я працюю на максималках, я нічого не збавляв. Зараз фокусуюсь, покажу, видно на максималках. Так, давайте тепер пошліфую трішки метал. Це є 14 година 9 хвилин, 10 хвилин.
Знімаю все одним кадром. Да, друзі, я ручку похвалив, вона зроблена з хорошого пластику, але я так розумію, цей болт, коли туди пресували, чи перепалили той пластик, чи ще, чи що, от невідомо мені. Друзі, я похвалив, похвалив цю ручку, а в роботі. <laughs> Ну, що маємо, то маємо. І ось так це дно виглядає з другої сторони. Я міг би вже ж травмуватися, блін. Ну, бляха. От тут то підкачало. Напевно, чи клей роз'їв той пластик, чи коли на гарячу пресували, також роз'ївся цей пластик. Ну просто, друзі, просто дно. Так, тепер треба мені зробити ручку. За допомогою синьої ізоленти зробив хоч якусь ручку, тому що без ручки я не можу різати. Ручку я зробив з глухаря, але, як завжди, синя ізолента виручає. Ті всі маніпуляції я робив, і зараз година 14 година 19 хвилин. Ну, друзья, чуть пошлифовал. И хочу вам показать. Сильно нагрузки не давал. Вы видите, идет с нее дымок. Пошел дымок, блин. Так, і година зараз 14:28, я навіть 10 хвилин не працював, грубо кажучи, там 7 хвилин попрацював. І ось заніс сюди на стелаж, і також видно, що з неї іде невеличкий димок. Невеличкий, але все ж таки іде. Я її не... Тобто я відчув, що вона починає диміти, і я нею далі не працював. Будь ласка, корпус 104-107 градусів. Я через рукавиці почав чути, що вона мене пече. Диск, до речі, як писали мені прошлий раз у коментарях, що сильно там диск там потріпався. Диск навіть не виробився. Диск звичайний інтертул. Якщо ви думаєте, що це тільки у мене так, ось, будь ласка, вам прикріпляю фотографії, я знайшов в Ютубі. Також людина покористувалася буквально пару днів, і так само з болгарки RZTK так само пішов дим. Ну що ж, а тепер давайте подивимося, що там усередині. Дуже сильно гаряче, тому треба її тряпкою тримати.
Так, покажу вблизу, як це все виглядає. Ну, смазки, як на мене, дали більш-менш достатньо. А ось шпиндель уже тут впирається в втулку. Не ігольчатий підшипник, не шариковий, а саме тут стоїть втулка. Ну, як кажуть люди у коментарях, враховуючи цінник, ну на цей косячок можна закрити очі. Так, а тепер покажу, які люфти у відомої шестерні. Я завжди говорю, що в нормальних болгарках нормально підганяється шпонпас, а тут, бачите, шпонпас на валу нормально не підігнаний під шпонку, і тут просто космічні люфти. Ось, будь ласка, покажу. Просто нереально космічні люфти. Так, друзі, зняв шестерню і хочу вам показати, як виглядає ця шестерня. Як на мене, це якийсь вторяк, як в народі кажуть, тобто із другого виробництва, дивіться, вроді би спочатку дивишся, нормальна шестерня, все перевертаєш, блін, а з другої сторони то теж шестерня. Як таке може бути, а? З двох сторін шестерня. Щось я, блін, не доганяю, що то за шестерня, яка з двох сторін шестерня. Це що, виходить, десь на якійсь фабриці в Китаї була заготовка під інакшу шестерню, чи якісь відходи від якоїсь шестерні, які не вийшли. Вони вирішили з тої шестерні зробити другу шестерню. Ну, такого дива, чесно кажу, я ще не бачив. Хочу вам похвастатись, наскільки ідеально ця саморобна ручка лягла сюди. Тобто вона закрутилася в отвір і тут вперлася в корпус, і якорю нічого не мішає крутитися. Тому що я знаю, зараз спеціалісти будуть писати, ти так закрутив ту ручку, що вона там вперлась в вал. Ні, друзі, вона не вперлась в вал, тому що тут корпус металевий, а в цьому корпусу безпосередньо підшипник. Так, в ручці тут все дуже просто, мережевий кабель зафіксований, кнопка стоїть звичайна, регулятор стоїть на два контакти, також звичайний, але як бачите, місце під конденсатор є, але конденсатора нема. Ну, що тут сказати, враховуючи цінник, на цей косяк теж можна закрити очі. Так, а тепер саме найголовне, доберемося до серця цієї болгарки. Відразу вам хочу сказати, що гвинти тут теж зроблені з пластиліна. Бачите, я перший раз відкручую, і з гвинтів вже сипеться метал, тобто гвинти тут реально зроблені із пластиліна. І ось, будь ласка, у ручки гвинт, таке враження, що я вже його раз так 20 закручував, відкручував, а це всього-навсього лише один раз. Дивимося. Не хоче вилазити. Ох, нарешті ти дістав. І що тут сказати? Сам форм-фактор якоря зроблений ніби непогано. Бляха, який ж він гарячий. 97, біля 100 градусів. Ну в руки його нереально взяти. Ну, 100 градусів якор, бачите? Ну як такий якір можна взяти в руки?
Ну, трішки остудив 41, 43, 42 градуси. Порядок. Отож, друзі, покажу, як виглядає сам якір. Як бачите, є бандажна нитка. В верхній частині та нитка трошечки поплавилась, повідривалася, видно, та? Але сам по собі ротор зроблений добре. Біля колектора все посилено, повністю все пролаковано. Підшипник стоїть від торгової марки NH 608. Так, показував, як вам виглядає шпиндель зверху. А тепер покажу, як він виглядає всередині. І бачите, отвір настільки великий, що люфти тут просто нереально великі. Видно, так? І ось з другої сторони, як це все люфтить. Таке враження, що під кнопку редуктор вже розбитий, а він ще не розбитий, він ще цілий, просто неграмотно підібраний сам стопор. Ну а тепер подивимось на катушки статора. Ну що, вражає? Щоразу, що треба? Ну, практично так, щоразу, що треба. І зараз ось, будь ласка, що вилітає із катушок. Сильного я навантаження не давав. Працював в штатному режимі, зачищав зварювальні шви. І ось, будь ласка, покажу на дифузорі теж тут залишилися сліди. І тепер скажіть мені, RZTK, ну як тут можна бути щасливим, коли 10 хвилин попрацював і така ось шляпа коїться. Видно, катушка підгоріла повністю і в верхній частині. Тобто видно, витки, катушки повністю, повністю підгоріли. Вкотре вкотре я скажу RZTK, щасливий я чи не дуже? Друзі, скажу відверто, я взагалі не щасливий при використанні цієї болгарки. Перше, що мені не сподобалось, це прижимні гайки. Ну, фіг з тими гайками. Ручка то ніби мені сподобалась, вона не ламалася в руках, але при виготовленні цієї ручки допустили помилки. По-перше, болт був погано напресований на гарячу, а по-друге, тут переплавили цей пластик, тобто без невеликого навіть навантаження ручка в мене поламалася в руках. Ще один нюанс, друзі. Хочу вам показати, що реально цю КШМ збирають з якихось відходів, тобто з якихось браків. Видно, що тут мали починати фрезерувати шестерню, щось не вийшло, передумали, ну, перекинули на другу сторону і зробили для RZTK. Пишіть в коментарях, хто займається ремонтами, чи таке диво зустрічали. Також мені не дуже сподобалось, що ця шестерня люфтить на шпинделі, сам по собі шпиндель зроблений без всяких захистів. Ну, враховуючи цінник, друзі, я вам кажу відверто, на цей косяк можна закрити очі. Ключ для оснастки хоч і не дуже тонкий, але зроблений з м'якого такого металу.
Ну і сам двигун, друзі, як ви бачите, навіть не для середніх навантажень. Тобто я навіть плитку не вспів нею порізати, але я скажу вам відверто, якщо вам в місяць 5-6 кусочків якоїсь арматури відрізати, якогось угольника, десь щось небагато зачистити, працювати вона буде. Але якщо вам по домашньому господарстві треба зачищати якісь шви, я вже не говорю, щоб сюди поставити щітку та робити якесь брашування дерева. Особисто я доклав би трішки і купив би щось собі краще. І тому ця болгарка попадає в мою рубрику «Не рекомендую».
Out on cold still water, walking tower, only daughter, lock the doors that
Ось це все, що мені пригодиться з даної КШМ.
tears run Walking in the shadows, landscape the things I want to escape, knowing full and
Друзі, я закопав просто, щоб цигани не знайшли.
with my help.